Наближаються новорічні свята, і якось дивно чекаєш на цей новий рік. Не дуже хочеться святкувати щось, коли в країні йде війна. Але трошечки новорічного настрою не завадить. Marvel на початку місяця випустили святковий спецепізод Вартових Галактики. І це мав бути просто огляд, але ви частенько в коментарях просите мене розбирати витвори Marvel на всілякі відсиланки, чим я, якщо чесно, не дуже люблю займатись. Але вважайте це моїм новорічним подарунком. Отож, привіт, спільнота, і давайте подивимось, як вартові галактики відмічають Різдво.
Це рука Бакі?
Різдвяний спешл вартових сюжетно не привносить нічого до КВМ, та й створювався він не з цією метою. Джеймс Ганн хотів пофанитись та окунути своїх персонажів в атмосферу земного Різдва. Він сам запропонував Файгі цей проєкт для Disney Plus та написав сценарій за декілька днів. За сюжетом Мантіс хоче подарувати Пітеру крутий подарунок на Різдво. На початку нам показують, як колись давно Йонду не давав малому Піту святкувати земне Різдво.
Може, це і нормально для вас, плаксивих землян, але тут, у холодному жорстокому космосі, через це помирають.
А зараз Квіл ще й дуже засмучений через втрату Гамори. Мантіс з Драксом вирішують подарувати йому те, про що він постійно говорить, а точніше того, актора Кевіна Бейкона.
We're just like Kevin Bacon.
У огляді на Чорну пантеру 2 я шкодував, що автори втратили можливість показати нам пригоди вакандійців у США, коли Шурі з Окої їздили по Рірі.
I told you!
А тут саме те, що я хотів від подібного тропу. Прибульці з іншого світу зіштовхуються з американською культурою в пошуках потрібної людини. Та чудово проводять час, треба сказати. Фоткаються з перехожими на Голлівудській алеї слави, випивають в барі. А потім знаходять Кевіна Бейкона, до речі, думаючи, що він справжній герой. Бо ж Квіл розповідав про його геройство з фільмів, а вони думали, що він робив це у реальному житті. Спочатку викрадають його силоміць, привозять на планету та дарують Квілу, але той реагує зрозумілим чином
Ви подарували мені людину?
та змушує Мантіс зняти з актора гіпноз, але відбувається різдвяне диво. І той залишається, щоб привітати вартових. Загалом це все. Епізод пропитаний теплою різдвяною атмосферою та дарує чудовий настрій глядачеві. А вкупці з фірмовим гумором Гана ще й викликає посмішку. Дуже вдалий та приємний експеримент. А тепер настав час розбору на великодки та відсиланки. Спецвипуск починається з адаптованого святкового лого Marvel Studios. Всередині літер наче всі звичайні культові сцени, але прикрашають його святкові вогники та падаючий сніжок. А сторінки з коміксів, що йдуть перед появою сцен з КВМ, Взяті зі святкових випусків коміксів Marvel. А коли з'являється лого у всій красі, ми можемо побачити, на яких героях зараз роблять акценти Marvel. Мураха, звісно, його фільм ж наступний. Нова Пантера, Міс Марвел, вона з'явиться у сиквелі Капітан Марвел, Бойова машина, і з ним вже анонсовано новий фільм, та чомусь Соколине Око, який наче має відпочивати. А пізніше ще Сокіл, з яким також анонсований фільм, та Шанг-Чі, про якого, вочевидь, нам не треба забувати. По відльоту Мантіс і Дракса на землю ми бачимо, що вартові облаштували собі базу в голові Целестіала, яку колекціонер використовував як штаб. З вартовими досі тусується песик на ім'я Космо, і хоч коли він в кадрі, мов червона ганчірка на екрані, напис СССР на його костюмі.
Я відмовляюся працювати, поки ти мене принижуєш.
Важко заперечувати, що персонаж милий. Взаємодія з Єнотовичем чудова. Скоріш за все, у Космо буде значна роль у третій частині вартових.
І ще я хочу того смаколика з твоєї сумки.
Музики, що намагаються опанувати земні інструменти та співають Квілу пісню на початку, то реально існуючий гурт Old 97s. В кінці Бейкон виконує один з їхніх старих хітів, а пісня, що грає на початку, була написана ними спеціально для святкового епізоду. В ній є як відсиланки до класичних різдвяних традицій, так і до багатьох різдвяних фільмів, мультів тощо, які вони невірно трактують. Загалом до старих та маловідомих у нас американських, тож зариватись не будемо. Але сама пісня дуже крута.
Ho, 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 ho. Earthlings are so weird. I don't know what Christmas is, but Christmas time is here.
Я взагалі-то зайнятий, це довга пісня.
З моменту виходу вічних про них не згадують в КВМ. Схоже, про них досі невідомо широкому загалу. За таймлайном КВМ спецвипуск вартових є найсвіжішим. Скоріш за все, події відбуваються у 2025 році. І на землі можна помітити постер фільму з Кінго, одним з вічних. Що цікаво, в фільмі він покидає землю. І цей постер може бути натяком на його повернення та на повернення вічних в КВМ, хоч доки жодного проєкту з їхньою участю не анонсовано. Нещодавно в коміксах Marvel відгриміла глобалка «Месники проти Людей Ікс проти вічних», що наштовхує мене на думку, що вічні повернуться, коли в КВМ з'являться мутанти та вважатимуть тих девіантами, як це було в коміксі. Про нього ми якось поговоримо в окремому відео. На Алеї Слави Дракс та Мантіс зустрічають багато аніматорів в костюмах героїв, серед яких Кеп, Мураха, Чорна Вдова та Капітан Марвел. До речі, дуже цікава реакція Мантіс на дівчину в костюмі Керол. Чим це вона так незадоволена? Чи Ган так приховано виказує свою нелюбов до Брі Ларсон? Не буду розганяти зрадоньку, але сцена дивна. З некавемних персонажів там з'являється Джек Горобець. Він також діснеєвець, тож все зрозуміло.
Але робот, якому Дракс товче пику, це Трансформер GoBot. Права на цю франшизу у Paramount. Також, коли герої фоткаються з перехожими, жіночка згадує ще одного недіснеївського персонажа, коли путає Дракса з Кратосом.
У нас є фотка з богом війни.
Але найкрутіша відсиланка до персонажа була від Кевіна Бейкона.
Агов, я Бетмен.
Зачекайте, що?
Ну, тобто, агов, я Брюс Вейн.
Блін, ну це дуже круто. Згадка Бетмена у КВМ. DC, чекаємо від вас такої ж крутої відповіді. І на тлі цього хочеться закинути вам ось таку конспірологію. Колись давно ходили чутки, що Дісней повпливав на невдачі кіновсесвіту DC. Подумайте самі. Вони підкинули режисера Джоса Уідона, який зняв для Marvel два дуже крутих кросовери в DC. І він повністю провалив Лігу справедливості. Посварився з акторами, Кіборг скандалив та судився з Ворнерами роками. Галь Гадот також виказувала свої фі щодо роботи з Відоном. Тобто послабили конкурента прямо під завершення саги нескінченності. А тепер підсилають Гана уже на місце куратора Всесвіту. І той добиває тих, хто не пішов сам. Дав гарбуза Генрі Кавілу, наприклад, та, здається, перезапустить все заново. Про це також якось поговоримо в окремому відео. І такий засланий козачок на місці куратора може з роками влаштувати нам кросовер Marvel та DC в кіно.
Oh my goodness, oh my damn.
Давно вже ходять такі навіть не чутки, а мрії від фанатів. Але я завжди вважав це неможливим. Але колись я вважав, що й павука ніколи не побачу в КВМ, і мутантів. Але ось один давно тусить в КВМ, а інші вже на підході. А тепер, якщо подумати, у Marvel рано чи пізно закінчиться ще одна гучна сага. І чим дивувати далі? А чому б не таким гучним кросовером? Тож вони таки подумали, зашлемо Гана та нехай наведе там порядок. Бо з тим, чим являється кіновсесвіт DC зараз, як кросовер робити? І він, наче ненароком, жартома, додає таку відсиланку.
Хто такий Брюс Вейн?
Тепер зрозуміли, чому я не дуже люблю займатися такими розборами. Мене завжди несе до якихось фантазмагорій. Але і це ще не всі камео дісішників тут. Актор, що грав у загоні самогубців Гана Джавеліна, Фрула Борг, тут має епізодичну роль бармена, а Марго Роббі, Гарлі Квін та Джон Сіна, що грав миротворця, з'являються на мапі домівок зірок, до яких заїжджали Дракс та Мантіс по дорозі до Бейкона. До речі, до Сіни заїжджав саме Дракс, бо Дейв Батіста та Джон Сіна колишні реслери. Фільм, який дивиться Бейкон, коли до нього приходять вартові, це «Санта Клаус перемагає марсіан», сюжет якого дуже схожий на тутешній. У фільмі марсіани викрадають Санту, бо на Марсі немає такої міфічної фігури для святкування Різдва, як на землі. Коли вартові пояснюють, як Квіл любить Бейкона, то відсилають на відсиланку.
Слухай, а як воно врятувати містечко, танцюючи як бовдур?
Тобто до першого фільму. Та сцена з танцем, яким Піт відволікав Ронана, відсилала до сцени з фільму «Вільні» з Бейконом.
О, То був не я.
Серед подарунків, якими обмінюються вартові, також багато цікавого. Єнот отримав руку Бакі, про яку так довго мріяв.
А руку продаєш? <laughs> Я її дістану.
Грут зліпив кожному фігурку з ним самим же. І якщо придивитись, то стає помітно, що у всіх це сцена з самого спецвипуску. Ось тут навіть рекурсія. А в історії з Йонду, яку дорозповідає Пітер, по-перше, виявляється, що той не такий вже й поганий, та все ж зробив Піту подарунок на Різдво. А подарунком були його легендарні бластери. Також показали подорослішавшого нарешті Грута, але з ним було дуже мало сцен. Хіба що оця забавна після титрів.
Я є Грут.
Я думав також в цьому відео поговорити і про трейлер третіх вартових, але зарився в оті ваші великодки, тож наступним разом. Наступне відео хочу зробити про очікувані проєкти 2023 року: фільми, мульти, серіали, ігри тощо. Напишіть у коментарях, чого чекаєте саме ви, буде дуже цікаво почитати. А так як це останнє відео в цьому році, хочеться підбити невеличкі підсумки. Попри всі тяготи та біди, що приніс 2022 рік, хочеться зробити фокус на приємних речах. Я перейшов на українську мову та завів ось цей канал. За півроку з хвостиком нас уже більше 3000. Українська спільнота дуже надихає мене працювати далі. Вдосконалювати відео, працювати над новими форматами. І на 2023 рік в мене вже є купа планів. Дуже вдячний всім за підтримку, тим, хто залишав коментарі та ділився відео, а особливо тим, хто підтримав копійчиною наші озвучки мультсеріалів. Також продовжимо цим займатися у наступному році. Багато чого ми бажаємо один одному на свята, але цього року, я думаю, буде одне найпопулярніше побажання, чого і я хочу побажати всім нам – перемоги. І як завжди, дякую за перегляд. У наступному році далі буде.